Є така думка, якщо президентом США стане Трамп, а вірогідність того існує, тому що він уже зараз випереджує всіх кандидатів на 4%, тому США вийде з НАТО, і то буде великою проблемою для Європи. А я за 2 минути зараз доведу, що то не буде великою проблемою для Європи, більш того, то буде навіть плюсом. Ну, по-перше, Трамп планує авантюру з Китаєм. Тобто в нього основний ворог, головна проблема США — то Китай. Якщо США вийдуть з НАТО, то там вже точно не будуть приймати участь воїни з Європейського Союзу, де й взагалі в плани Європи не входить конфронтація з Китаєм як такова. Всі хочуть торгувати, всі хочуть заробляти, ніхто не хоче воювати. Тому це перший і головний плюс. По-друге, всю Європу потрібно буде переозброїти від України до, ну, я не знаю, та ну всю. Всі країни, які входять в склад Євросоюзу, потрібно буде озброїти з нуля. А це робота економіки. І це буде зброя вже не США, і буде робота не економіки США, це буде європейська зброя, яка зрозуміла європейським що виробникам, що воїнам. Тому це дуже великий плюс, що почне працювати економіка. Економіка і не на одне десятиріччя, тому що цю зброю треба виробити, обслуговувати, виробляти на неї боєприпаси та інше. Тому вихід США з складу НАТО то буде проблемою перші, ну, рік-два. А взагалі, якщо підготуватися к такому кроку вже зараз і почати виробляти в достатньому обсязі свою зброю, то Європа тільки виграє від того, що США вийдуть з НАТО. Тому що тих загроз, які існують у США, і тих планів, які існують у США, у Європи ніколи не було і не буде. Там Китай, там якісь історії загального впливу. Європі достатньо мати того кількості озброєння, щоб забезпечити свою безпеку. Та такої кількості армії, яка гарантовано залишить любого ворога, будь-якого, без жодного шансу щодо вторгнення на територію Європейського Союзу. Все, досить. Тому особисто моя думка, я не воєнний експерт, я більш економіст. Ну, але як з точки зору економіки, то тут тільки виграшна комбінація, якщо США піде з НАТО. Ну, може, я десь не прав, тому є коментарі.